На передовій нашим військовим допомагають роботи. Про це ще кілька років тому можна було лише мріяти, а тепер це реальність. Війна в Україні довела, що лише танками та бронетехнікою не переламати її хід. Аби перемогти російське військо, потрібні технології. Зокрема, роботизовані комплекси, які виконуватимуть завдання замість людей. Михайло Манилюк, наш колега, бачив робота, який вже допомагає нашим захисникам на фронті виконувати різні місії.
Дирка. Ні, не сильно, але тече.
Окопні бої. Шанси отримати тут поранення надзвичайно високі. Позицію українським бійцям інколи доводиться утримувати тижнями, а то й місяцями. Відтак закінчується їжа, вода і набої до зброї.
Звідки вилітає?
Під такими потужними обстрілами звичайній людині на автомобілі до окопів наших захисників просто так не дістатися. Ворог із розвідувальних дронів цілодобово обстежує кожен метр, кожен рух. Забезпечити воїнів найнеобхіднішим могли б непомітні і досить швидкі роботи. І такі вже є на озброєнні української армії.
Погнали.
Арк-один – так називається робот, який прямісінько на наших очах, без жодних проблем, долає круті пагорби. У мирному житті цей роботизований звір міг би працювати підсобником на будівництві.
Спочатку це був задум як камікадзе, для того, щоб ми не беремо в розгляд чи в розрахунок гроші, ми беремо саме життя людей. Щоб туди, куди ходять люди, не треба було ходити, а міг їздити робот.
Втім, зараз брати цього роботизованого комплексу на фронті виконують логістичні потреби наших захисників.
Ви можете е, завантажити е, сюди більше, да, можете завантажити менше, накрити, якщо ви там їдете через лужі, да, закрити його е, і доставити хлопцям те, що вони хочуть.
Такий робот доправляє хлопцям в окопи ліки, їжу, боєприпаси, а інколи і гарячу каву. Машина без жодних проблем долає бездоріжжя і може вибратися з будь-якої пастки.
І розкажу.
У нього повний привід, він має один електромотор. Підвіска розроблена таким чином, що він ніколи не сідає, так кажучи, на пузо. Гарна прохідна платформа з посиленими пружинами, які ми тут сховали, захистили від грязі та піску.
І що ще не менш важливо, чотириколісний помічник майже ніколи не перевертається, кажуть розробники. Цей модульний роботизований комплекс оснащений потужною прохідною платформою, відеокамерою, дистанційним керуванням, електричним двигуном. двадцять таких роботів уже допомагають нашим захисникам на фронті виконувати спеціальні місії.
Це може бути і спостерігач, це може бути і доставщик, це може бути і розміновувач в різних його модифікаціях.
Вага робота тринадцять кілограмів. Ще більше він може перевозити на собі.
Це логістичний дрон, який можна завантажити до п'ятнадцяти кілограм.
На нього можна встановлювати всілякі модулі, такі, наприклад, як чи то РЕБ, котрий дистанційно буде керуватись, чи то якісь дроти для розмінування, все що завгодно.
Керувати роботом так само легко, як іграшковою машинкою. Він їде вперед, назад, праворуч і ліворуч. Розвиває швидкість до сорока п'яти кілометрів на годину. Щоправда, на трасі він міг би позмагатися навіть з мопедом.
Насправді його швидкість сімдесят п'ять кілометрів на годину, ми навмисно технічно і програмно її обмежили для того, щоб дати більше ресурсу і більше мощі цьому дрону, для того, щоб він міг проходити складні перешкоди.
Українські військові, які вже застосовують на фронті таких роботів, задоволені здібностями машин.
Його радіус використання двадцять кілометрів. Якщо є супроводження з повітря, да, це зробити дуже легко. Зарекомендував себе дуже ефективно в різні погодні умови, і в сніг, і під час дощу, і після дощу.
А ще роботизований модуль Арк один стійкий до ворожих систем радіоелектронної боротьби.
Завдяки тому, що він з розкладеною антеною має висоту всього вісімдесят сантиметрів, він менш вразливий для ребу. В, на тренуваннях, які ми проходили, і різних місій, ми вплотну можемо під'їхати до ребу на відстань до п'ятдесяти метрів. На сьогоднішній день ми можемо виробляти близько ста одиниць.
Однак кожна техніка, а особливо така, потребує удосконалення, і розробники вже працюють над новими комплексами, якими можна буде керувати за сотні кілометрів від лінії зіткнення.
Ми зараз займаємось розробкою Арк два. Місія нашої компанії насправді це збереження життів, тому те, що стосується операторів дронів, він може знаходитися, знаходитися в будь-якій точці і віддалено керувати дроном. Неважливо, де він, в якому місці, він має керувати армією дронів. І саме це зараз розробляється.
Компанія, яка розробляє платформи масового застосування роботизованих та безпілотних систем для потреб сил оборони, шукає в свою команду фахівців. Вакансії розміщені на сайті.
Ми запрошуємо в свою команду радіоінженерів, інженерів, конструкторів. Ми забезпечуємо всіма умовами і даємо можливість розвиватись і використовувати свої таланти на захист України.
Саме роботи можуть переламати хід війни, адже навіщо втрачати життя українського захисника, якщо на завдання можна відправити машину?
Ця війна стала війною дронів. Якщо по, повторюсь, да, якщо по Літаючим дронам іде, ідуть розробки, іде виробництво, то по наземним роботам, на жаль, поки розробок мало.
В Україні активно працюють над масовим виробництвом наземних роботизованих платформ. Нещодавно фахівці оборонного кластеру «Брей-Ван» випробували на полігоні понад п'ятдесят таких комплексів. Деякі з них в зоні бойових дій вже знищують російське військо. Михайло Манилюк, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.